Піксель, ні. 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 Куди о, ноги? Ні. Ні. Встаємо. Давайте. Один з другим. Встали і пішли жити життя. Як Мішка Лебіга казав. Чи хто там? Не гризи спальник, бо ти тоді вилетиш звідси. Давай. Встаємо. Ні. Встали, вийшли. Оп, оп. Але то добре моєму спальнику спати, правда? Ні, Піксель, то треба вставати, серйозно, йдемо будемо щось же цей. Щось зробити, то чекай. Обідня. Ти, ти де, ти що робив нічку? Я нічку, наприклад, не спав, а ти що? Ти дрихнув, я знаю. Перше прийшов в день до мене. Бач, який ти є. Все, встаємо. Вставай, Піксель.